Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Хочу сьогодні приготувати пиріг, схожий на зебра пиріг, але трішки буду тісто по-іншому там викладати і дещо зміню в ньому, як завжди. Для цього взяла яйця, в мене п'ять тут штук яєць. Яйця в мене тут маленькі, якщо великі, можна взяти і чотири. Я розрахувала тут кількість продуктів на форму діаметром двадцять чотири сантиметри. У яйця додала дрібку солі, висипаю цукор три стакани, стакан двісті мілілітрів. І тут у мене пакетик ванільного цукру у цукрі. Зараз яйця розітру до білої маси і потім буду продовжувати готувати тісто. Розтирати буду таким вінчиком, можна міксером звичайним, кому як буде краще. Руками, звісно, також можна, але буде довше і важче. Розтерла яйця з цукром, отака пухкенька маса біла. І тепер додаю сюди олію сто п'ятдесят мілілітрів, півтора стакана. І триста мілілітрів кефіру, це також півтора стакана. Олію неправильно сказала, не півтора стакана олії, а сто п'ятдесят мілілітрів у стакані. Так що я неправильно там сказала, запам'ятайте, не півтора стакана, в описі під відео буде написано сто п'ятдесят мілілітрів. Подумала про кефір і сказала олії півтора стакана. Трішки перемішала це все і тепер буду додавати сюди борошно. І соду додаю чайну ложечку без гірки, гашену оцтом. І сюди до борошна і буду перемішувати.
Борошна може знадобитися більше, бо тут три стакани, але потрібно дивитися таке, щоб не дуже рідке було, тому що і борошно різне, і кефір може бути рідший, густіший. Так що поки що сиплю три стакани, а потім подивлюся. Мені розмішаю, потім буде видно. Перемішала, взяла вінчика, вінчиком краще перемішується і отак гарно розмішала, щоб не було грудочок. Ще дві столові ложки додала борошна, наче мені рідковато трішки було тісто. І тепер зараз відділю сюди, де борошно було, частину, ну десь половину тіста і добавлю сюди какао в нього. Приблизно там не дуже точно, ну отак. І тут у мене чотири ложки какао, такі з гіркою. Також перемішую. Перемішала з какао тісто і вирішила ще додати трішки менше, як пів столової ложки оцту. Отак в столовій ложці сюди і у ту масу добавлю. Трішки багато. Пів, пів столової ложки. І перемішаю. Я вже по своїх спостереженнях знаю, що таке тісто краще, потім таке більш воно пористе. Коли додається оцет, навіть те, що він на кефірі, і що сода тут гасилася, але все рівно тісто з оцтом більш таке пухкіше і пористіше. І це перемішаю. І можна вже, духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Буду викладати у форму тісто.
Я дивлюся, що це тісто біле, трішки воно рідковате. Сюди додала какао чотири столові ложки, то тут густеньке. Зараз ще дві столові ложки добавлю все-таки сюди борошна. Добавила борошна, я в описі під відео напишу три-три з половиною стакани борошна. А ви будете дивитися по своєму тісту. Шоколадне в будь-якому випадку буде густіше, бо додається какао. Форму змастила олією, дно вистелила пергаментом, змастила олією, боки змастила також і манкою потрусила. Можна борошно, можна взагалі не трусити, ну, я на всякий випадок потрусила. Виливаю все біле тісто, трішки розправлю. І тепер хочу я так зробити. Буду на біле тісто викладати шоколадне. Можна було так, як зебру роблять пиріг, ложку того, ложку того тіста викладати по центру форми. А я буду отак брати ложку і просто викладати такими порціями. Так мені сьогодні захотілося зробити такий пиріг. По бокам, по кругу і по центру. Більші такі будуть порції, там менші. Ну, щоб викласти все тісто це шоколадне. Роблю для себе, як захотілося мені сьогодні, так і роблю. І я вже говорила не один раз у своїх відео, що для себе можна фантазувати, робити, як кому подобається, не можна відступати від якихось там стандартів, рецептів, по крайній мірі у формуванні там чи ще якихось таких не дуже важливих нюансах можна коригувати.
Отак виклала такими шарами, сильно не перекидаю. І отак трішки зараз візьму і отак шпажкою такі, наче візерунки трішки пороблю. Отак із центра шоколадного сюди, щоб трішки зверху було вигляд потім пирога кращий. Не просто були коричневі плями, а трішки з візерунками. То як кого яка фантазія, так і можна тут і помалювати. Я отак зробила. А тепер хочу викласти те все також від себе. У зебру взагалі-то не кладуть, там ягід не бачила я. Так що я хочу вишеньку викласти. Крохмалем, така звичайна консервована вишня, зцідила на ситечко, гарно стекла, і потім крохмалю додала і перемішала. І буду викладати на тісто вишеньки. Можна більше, можна менше. Я отак тут не, ну, не знаю, грам п'ятдесят, мабуть. Виклала вишеньки, отака краса, так виглядає мій пиріг. Уже красиво. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікатися він буде десь хвилин сорок п'ять, але залежить від духовки, провіряти дерев'яною шпажкою краще на готовність, тому що духовки різні, потрібно дивитися, щоб гарно пропікся, так що я відправляю в духовку, нехай випікає. Спікся мій пиріг. Випікався в мене годину десять, так що дивіться по духовці, в сорок хвилин я провірила шпажкою дерев'яною, був ще сирий він, ще тісто залишалося на шпажці. Я фольгою прикрила верх і ще залишила на півгодини. Так що потрібно дивитися по своїй духовці. Серединка, бачите, тут така ось височенька, тому треба, щоб він гарно пропікся. Зараз розріжу, подивимося, як він виглядає. Він ще всередині, мабуть, теплий, довго схолодає, а вже кортить подивитися, що там всередині, так що я розрізаю.
Ось так виглядає. Отакий пиріг у мене вийшов. Покажу вам всередині. Тут зараз вам розламаю. Отакий ніжний, такий пухкенький. Бачите? До чаю те, що треба, і до кави. В описі під відео напишу інгредієнти, пропорції на форму двадцять чотири сантиметри. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.